Доброго дня, шановні члени журі. Шибінський Віктор, студент другого курсу групи 26 С Сокирянського вищого професійного училища. Вашій увазі пропонується проект на тему, що представлено на слайді. Оцінка перспективності окремих сортів перцю для вирощування у відкритому та закритому ґрунті. Актуальність дослідження: перець солодкий – однорічна теплолюбна рослина, різновид перцю однорічного овочевого, інша назва – паприка. Перець споживають у свіжому, фаршированому та маринованому вигляді. Солодкий перець є цінною сировиною для консервативної промисловості, вироби якої користуються великим попитом населення. Перець має дієтичні і лікувальні властивості. Його широко використовують у медицині. Перець дуже багатий на вітаміни, особливо на вітамін С. Метою дослідити умови вирощування перцю у відкритому та закритому ґрунті експериментальним шляхом, перспективність вирощування сортів перцю «Айвенго» та «Колобок» у відкритому та закритому ґрунті в ландшафтно-кліматичних умовах Прут-Дністровського межиріччя Буковини. Завдання: опрацювати літературу щодо умов вирощування перцю у відкритому та закритому ґрунті, створити сприятливі умови для розвитку перцю, дослідити умови, при яких перець у відкритому та закритому ґрунті найкраще росте і розвивається, провести поетапне спостереження за ростом та розвитком перцю, порівняти масу вирощеного перцю з розмірами, які вказані на упаковці насіння, експериментальним шляхом з'ясувати, який сорт перцю приносить найбільший урожай. Об'єкт дослідження – сорти перцю «Айвенго» та «Колобок». Предметом дослідження є вирощування перцю та урожайність гібридів перцю «Айвенго» та «Колобок» у відкритому та закритому ґрунті. Солодкий перець – напівчагарникова рослина роду струковий перець родини фасольових в Україні став відомий в XVI столітті. Його вирощують як однорічну рослину. Об'єкт дослідження – перці двох сортів районних в Україні, які термінами достигання належать до однієї групи стиглості. Ми висадили насіння на розсаду 23 лютого, сходи «Айвенго» появилися 2 березня, колобка 4 березня. Розсаду ми загартували та підживлювали, та висадили її в закритий та відкритий ґрунт. Ми вели фенологічні спостереження за двома сортами перцю, які представлені в таблиці.
Плодоношення у всіх сортів почалося у близькі строки. Динаміка достигання плодів узагальнена в даній таблиці. Як видно з наведених даних, більш раннім можна вважати Айвенго. Найбільш за весь час вегетації плід масою 190 грам був зібраний у закритому ґрунті. Урожайність обох досліджених сортів виявилася вищою у умовах неопалюваної теплиці. Урожайність випробуваних нами сортів перцю виявилася близько до показників, які наводяться у літературних джерелах для інших регіонів лісостепової зони. Кількість плодів, які з'явилися та досягли нормальних розмірів на кущах обох сортів, також відповідає середньосортовим показникам. Як підсумок роботи нами встановлено, що сорти Айвенго та Колобок можуть бути рекомендовані як перспективні для вирощування в умовах Прут-Дністровського межиріччя Чернівецької області як у відкритому ґрунті, так і в неопалюваних теплицях. Ці сорти поряд з раннім початком і тривалим періодом плодоношення та високою врожайністю показали невибагливість до умов середовища, стійкість до хвороб в умовах посушливого літа 2023 року. Порівняльний аналіз досліджених сортів перцю показав, що вони істотно не відрізняються за фенологічними характеристиками, відносно більш ранніми виявлений сорт Айвенго. Різниця у термінах появи сходів становила 2 дні, у термінах цвітіння та дозрівання плодів як у відкритому, так і закритому ґрунті 5-6 днів, дозрівання першого плоду 10 днів. Урожайність випробуваних нами сортів перцю близька до показників, які наводяться у літературних джерелах для інших регіонів лісостепової зони. Кількість плодів, які зав'язалися та досягли нормальних розмірів на кущах обох сортів, відповідає середньосортовим показникам. Урожайність обох сортів вища в умовах неопалюваної теплиці у 2,2 рази у сорта Айвенго та 1,8 разів у Колобка. Урожайність сорту Айвенго як у відкритому, так і закритому ґрунті достовірно вища, ніж у Колобка у 1,5 рази та 1,8 разів. Відповідно. Різниця між початком дозрівання плодів обох сортів перцю в неопалюваній теплиці та відкритому ґрунті становить 23 дні при одночасному культивуванні досліджуваних сортів у закритому та відкритому ґрунті. Урожайність плодів товарної якості можна отримувати упродовж 3-3,5 місяців. Дякую за увагу.